Вітаємо у Stupid Money! Не те, щоб гроші були дурними. Більшість із нас хотіли б мати їх більше, але іноді ми приймаємо з ними дурні рішення. Вам не обов'язково це робити. Це шоу розкриває, як перестати приймати дурні рішення, щоб розумніше розпоряджатися грошима і жити щасливішим життям. Приєднуйтесь до нас сьогодні, адже ми розглянемо тайм-менеджмент. Вітаємо у Stupid Money. Я Діана, зі мною Джон і Вівіан. Вівіан, давай обговоримо, яку дурну річ ми робимо з грошима.
Часові акцію.
А як же вони?
Безглуздо їх купувати.
Так, не робіть цього, але подарунки чудові.
Коли вони намагаються змусити вас зареєструватися, ось так ти й робиш.
Ви
І подарунок.
Ось у чому зачіпка. Це те.
Найкраще частина.
Угода, бігіть, забирайте подарунки.
Джоне, а як щодо тебе? Яку ще дурну річ ми робимо?
Витрачати гроші на електронні гаджети. Останні електронні гаджети.
Гаджетоманія.
Мені просто потрібно мати всі ці навороти, блиск і все інше.
Здебільшого справа в тому, щоб бути першим, хто це отримає. Ми навіть не використовуємо половину.
Особливості потім подумати, що це необхідність.
У половині випадків ви не знаєте, як ним користуватися.
Тож наш сьогоднішній епізод повністю присвячений часу. І перше, що спало мені на думку, це час дорівнює гроші. Я...
Подумав, що ти можеш це сказати приністе. Ви говорите про цей токен.
Абсолютно, але жетон зачекай, продовжуй передавати це далі.
Я хочу зберегти цей. Це має підвести мене до наступного пункту. Це символ системи. Гроші – це система. Ми називаємо це грошима, але це ж токен. Іншими словами, моя впевненість у цьому надає йому цінності.
Тож раптом з'явилася фраза «час – це гроші з грошами». Рівна цінність означає, що те, як я витрачаю свій час, показує, що я ціную.
Саме так. Ви готові до цього?
Вогонь.
Мета керує цінностями, цінності керують цілями, цілі керують часом, а час керує грошима.
Ого! Добре, що у нас є цілий епізод, щоб це розібрати. Але перш ніж ми це зробимо, чому б нам не зустрітися з Джоном на вулицях Таймс-сквер і не дізнатися, що люди говорять про гроші?
Що ви робите, щоб витрачати час? Я.
Дати стати.
Я витрачаю час на, типу, низькопробну телетаксі.
Можливо, звичайні речі, на які молодь витрачає час, як от відеоігри.
Ой, я витрачаю свій час на спроби зробити речі ідеальними, хоча, мабуть, вони вже були настільки хорошими, наскільки їм потрібно було, задовго до того, як я цього досягну.
О, так, постійно, да.
На що ти витрачаєш час?
О, знаєш, це ж релаксація, чи не так? Тобто це гортання Facebook, Twitter.
Соціальні мережі і, мабуть, школа.
На що ти витрачаєш час?
Мені подобається багато курити траву.
Ну, це коли-небудь коштує тобі грошей?
Ну, іноді так, але я знаходжу спосіб кайфанути безкоштовно.
Так, гаразд. Щиро дякую. Ось і все. Це колись коштує вам грошей.
Ціна упущеної можливості. Завжди.
І що ви намагаєтеся з цим зробити?
М, Я намагаюся час від часу встановлювати собі таймери, коли працюю над чимось на роботі, або ж намагаюся встати та відійти від справи.
Так, бо я не обов'язково працюю стільки, скільки міг би.
Ну, час – це гроші, чи веде. Отже, так, так. Тож, оскільки я роблю це непродуктивно, так, це коштує мені грошей, так.
На що ти зазвичай витрачаєш час, наприклад?
Просто щоб пізнати жінку.
Добре, скажи це ще раз.
Стрес для жінок.
Гаразд. Це колись коштує вам грошей?
Так, бо мені потрібно витрачати гроші на побачення для них, купувати їм одяг, робити все можливе, щоб просто бути з ними. Ось і все.
Який же це шлях? Добре, на що ти витрачаєш час?
Ну, я люблю купувати багато взуття. Багато Джорданів.
Яке взуття?
Джорданс.
Гаразд, грати в баскетбол.
Так. Іноді так і роблю, але я люблю багато балуватися. Що?
Було досить круто, Джоне. Таймс Сквер і Таймс Сквер.
Так і було. Там було достатньо людей для всіх з усього світу. Вони марширували, протестували, розважалися. Усі вони хотіли добре провести час.
Опак.
Що стосується цієї мантри, мета керує цінностями, цінності керують цілями, цілі керують часом, час керує грошима, і люди будуть обмінювати гроші на все це.
Е.
Іноді так, іноді ні.
О, схоже, у тебе є історія. Я.
Мають історії. Коли я був молодим, на моїй першій роботі в банку, я працював бухгалтером. А в бухгалтерії є терміни, і в нас був термін, і нам потрібно було оформити звіти. І в той час комп'ютери вийшли з ладу. Отже, була п'ятниця, і я знав, що вони затримуються допізна. І я не міг цього зробити, бо сказав їм, що не можу працювати в суботу. Тож, коли я сказав їм це у своєму резюме, я вирішив, ну, мабуть, він забув.
І я вирішив, гаразд, залишуся принаймні до того часу, поки не отримую свою останню зарплату за повний день, бо він відправив усіх додому. І я сказав, гаразд, я просто залишуся, щоб отримати повну зарплату.
Чому він їх відправив додому?
Тому що вони мали працювати щонайменше до півночі.
Тобто саме він не...
Хотів платити понаднормово. І коли всі поверталися, я зрозумів, що настав час мені йти. Тож я зайшов до офісу свого начальника і сказав, вибачте. Казав, коли влаштовувався на цю роботу, що не можу працювати з заходу сонця в п'ятницю до заходу сонця в суботу, тому доведеться піти. Він сказав, не мав на увазі тебе. Я був шокований. І з чим на мене, коли я виходив, бо вони теж хотіли піти додому.
Дивилися.
Але коли я виходив, стало дуже тихо. Було чути мої кроки по підлозі і як я клацаю годинником обліку часу. Я також знав, що мені нема як доїхати додому, тож я подзвонив одному зі старішин церкви, і, як і слід було, він приїхав і забрав мене. І найкрасивіший захід сонця, який я коли-небудь бачив, опускався просто за горами Ель-Пасо.
Я тобі скажу.
Це пояснює. Мета визначає цінності, цінності визначають цілі, цілі визначають час, а час визначає гроші. Скажімо, Вівіан, я даю тобі одна тисяча чотириста сорок доларів, і ти можеш витратити їх як завгодно, але ти маєш витрачати їх щодня. Якщо ти їх не витратиш, маєш віддати мені те, що залишиться. Тобі було б важко витрачати стільки грошей щодня.
Так.
Насправді у нас є одне
Ло.
на довгій дистанції.
Так.
Насправді у нас є одна тисяча чотириста сорок хвилин на день. Ти не можеш зберегти їх назавжди. Ти не можеш використати їх умилово. Як тільки вони зникли, вони зникли назавжди. Це непоновлюваний ресурс. Тому ми повинні цінувати час і так само ставитися до грошей.
То як нам краще керувати своїм часом?
Ну, я дізнався, що є такий Чарльз Шваб. У нього є одна річ. Він робив це зі своїми працівниками. Він це практикував зі своїми працівниками. Він запросив когось, бо хотів мати перевагу над конкурентами, а сам був великим магнатом у сталеливарній промисловості ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. І він запросив цього чоловіка на ім'я Айзі Лі. Айзі. Він хотів, щоб той допоміг йому підвищити продуктивність, бо прагнув отримати перевагу над конкурентами. І він сказав, допоможи мені, що мені робити? І той відповів, я можу навчити тебе, що робити. А він запитав, добре, скільки це мені коштуватиме? Він сказав, я покажу тобі, як це зробити, і якщо це спрацює, ти заплатиш мені стільки, скільки вважатимеш за потрібне. А якщо не спрацює, можеш нічого мені не платити. І він навчив своїх працівників шести речей. І ці шість речей були простими. Хочеш дізнатися, що це було?
Я вмираю від цікавості.
Щодня кожен мав мати чистий аркуш паперу. І вони мали записати шість справ, які повинні були виконати того дня. Тільки шість. Ми вісім, ми дев'ять, ми десять.
Лише шість справ. Потім вони мали розставити їх за пріоритетом. Коли виконували першу справу, відмічали її. Виконали другу, теж відмічали. Все, що не встигли зробити за день, переносилося на наступний день. Так, переносилося. І тоді на той день у них знову було лише шість справ. І щодня працівники так і робили. І вони стали дуже успішним бізнесом саме завдяки цьому.
Завдяки цій простій звичці записувати шість пунктів, переносити їх, коли вони виконані.
Так.
Я теж роблю шість справ. Коли я заходжу до свого офісу, сідаю перед екраном комп'ютера. У мене ці шість справ завжди перед очима. Справи? Бо мій день часто йде шкереберть, але я завжди повертаюся до цих шести справ. Я навіть навчив цьому свою асистентку та колегу.
Навички тайм-менеджменту.
Це і є тайм-менеджмент.
Ну, дозволь розповісти, скільки це коштувало. Той чоловік хотів отримати оплату. І він хотів, щоб містер Шваб йому заплатив. Він заплатив йому двадцять п'ять тисяч доларів. І це було у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році.
Це ж більше.
Це коштувало чотириста тисяч доларів.
чотириста тисяч доларів.
У наш час.
До речі, є додаток під назвою Six Things. Все це лише порожній екран. Ви записуєте шість речей, і якщо ви їх не виконуєте, вони переносяться на наступну сторінку.
Блискуче.
Це крута штука. Безкоштовно.
Вау, це все супер практичні поради щодо управління часом. Залишайтеся з нами, після паузи буде цікавіше.
Привіт усім! У сьогоднішньому випуску «Грошові лайфхаки» ми порівняємо вартість приготування з нуля, приготування з готової суміші для мафінів і купівлі вже готових мафінів у магазині. Іноді просто немає часу готувати з нуля, але якщо є можливість, які фінансові заощадження це дає? Чудове питання. Давайте дізнаємось. Я збираюся приготувати свій улюблений рецепт мафінів з чорницею, але спершу давайте дізнаємось, скільки коштують мафіни з магазину. Якщо ви зайдете у відділ для випічки, то, ймовірно, зможете купити суміш для мафінів приблизно за два долари п'ятдесят центів. Додаючи вартість одного яйця дванадцять центів і податок вісімнадцять центів, отримаємо два долари вісімдесят центів. Отже, поділити на дванадцять порцій упакування, виходить двадцять три центи за один мафін. Вже готові мафіни в магазині можуть коштувати по-різному, але швидше за все обійдуться приблизно у сімдесят п'ять центів з урахуванням податку. Хоча ціна може бути значно вищою, якщо купувати мафін у кафе. Тепер давайте подивимось, як це порівнюється з приготуванням мафінів з нуля. Спочатку підготуємо рідкі інгредієнти. Ми використаємо одне яйця дванадцять центів, чверть склянки олії двадцять вісім центів, чверть склянки цукру п'ять центів, чверть склянки апельсинового соку тринадцять центів. Потім підготуємо сухі інгредієнти. Дві склянки борошна п'ять центів, дві чайні ложки розпушувача три центи, чверть чайної ложки солі один цент, одна чайна ложка цедри апельсина, яка нам нічого не коштуватиме, і нарешті одна склянка замороженої чорниці дев'яносто центів. Загальна вартість усього рецепту мафінів становить один долар і п'ятдесят сім центів, тобто тринадцять центів за мафін.
Якщо я готую для своєї родини, для нас цілком нормально з'їсти шість мафінів. За одну трапезу, якщо готувати з нуля, ми економимо шістдесят центів у порівнянні з готовою сумішшю та три долари і сімдесят два центи у порівнянні з купленими в магазині мафінами. Звісно, багато що залежить від того, які інгредієнти ви використовуєте і в якому магазині купуєте продукти. Але загалом, якщо готувати мафіни з нуля, це трохи дешевше, ніж із коробкової суміші, і приблизно в шість разів дешевше, ніж купувати готові мафіни в магазині. Скажімо, за звичайний тиждень ви могли б заощадити двадцять доларів, готуючи з нуля. Можливо, це здається не такою вже великою сумою, але за рік це вже тисяча сорок доларів. А тепер уявіть, що ви інвестуєте ці тисячу сорок доларів у Roth I R A, пенсійний рахунок щороку протягом тридцяти п'яти років. Виходячи з консервативної історичної відсоткової ставки у сім відсотків, через тридцять п'ять років цей рахунок буде коштувати сто п'ятдесят три тисячі вісімсот тридцять доларів. І це без податків. Готування з нуля – це смачні страви та багато користі для здоров'я. Я можу обирати більше цільнозернових продуктів і зменшувати кількість жиру та цукру порівняно з тим, що зазвичай міститься у готових сумішах чи випічці. Але навіть якщо розглядати лише фінансовий бік, видно, що готування з нуля себе виправдовує. Дякуємо, що були з нами на сьогоднішньому випуску MoneyHack.
До речі, про час. Настав час для фінансової грамотності для чайників з Дейвом і його другом, кузеном Люком. Сьогодні вони розкажуть нам про те, як управляти своїм часом.
Вітаємо у фінансовій грамотності для чайників. Це мій друг кузен Люк Маккой із Тотсак, Арканзас.
Кузене, Люк, вони короткі.
Будь обережний з цими жартами про зріст.
Це тому, що в деякі з кантерменів низький зріст.
Я нічого не кажу.
Це тому, що ти сам вузький?
Слухай, кузене Люк, у мене до тебе дуже серйозне питання.
Що б це не було, я цього не робив.
Минулого тижня ти тільки й робив, що скаржився.
Це тому, що я вже втомився робити одне й те саме щодня.
Що ти маєш на увазі?
Ну, здається, все, що я роблю, це ніякі справи. Мию машину, стрижу газон, ходжу до церкви. Це одне й те саме, і в мене ніколи немає часу піти на рибалку чи ловити жаб.
А ти ніколи не думав, що, можливо, це твоя вина, що в тебе немає більше часу для розваг?
Я теж так не думав. Я такий чесний, як нова шерсть на ніндзя собаці.
Мене дивує, що ти таке кажеш після того, що сталося вчора.
Тепер ти залишаєш наше завдання. Ось як воно є. Бі.
Знаєш, ти кажеш, що у тебе мало часу для розваг. Може, це тому, що ти неправильно розпоряджаєшся своїм часом.
А хто ще буде цим керувати?
Дозволь навести приклад того, про що я говорю. Минулого тижня я підслухав, як ти сказав одному з друзів, що вважаєш похід до церкви марною тратою часу. Як ви думаєте, чому ми ходимо до церкви?
Або ж я наздожену згая на. Іноді проповідь буває такою нудною.
Кузене Люку, я здивований тобою.
Добре, добре, ми йдемо до церкви, щоб послухати гарну проповідь, співати та принести вірне пожертвування.
Що ж, це правда, і я щиро сподіваюся, що ви послухаєте проповідь.
О, я слухаю, добре. Обидва вуха. Одне вухо, щоб вдихнути, а інше, щоб випустити. Я?
Ти жартуєш?
О, звісно ж, я такий. Отже,
Чому б тобі не почати планувати свій день на завтра?
я зроблю. Я зараз це спланую. Я планую порибалити та зловити нортрою.
Що?
Наш сьогоднішній гість Джейсон з Оклахоми. Він поділиться з нами своїм натхненним досвідом та розповість, як краще керувати своїм часом. Залишайтеся з нами. Ми повернемося одразу після цієї паузи.
Вітаємо знову у програмі Stupid Money. Сьогодні зі мною Джейсон Вотс. Джейсон, дякую, що приєднався до нас сьогодні.
Мені приємно.
І я розумію, знаєш, здається, що ти з Оклахоми.
Так.
Дякую, що приїхав до нас аж з Оклахоми. Нам приємно мати тебе тут.
Мені це подобається. Дякую.
Отже, ми почнемо цей випуск, присвячений тайм-менеджменту, з розмови з тобою. Але спершу я хочу трохи краще тебе пізнати. Чим ти займаєшся?
Я продаю послуги профілактичного електротехнічного обслуговування. Заробляю на життя. Я вже понад двадцять три роки одружений з чудовою дружиною Бренді. У мене є донька, якій майже чотирнадцять. Її звати Джейден, а ще є син Джаггер, йому п'ятнадцять років.
Є.
А у вільний час ми служимо на затишному ранчо Hope Retreat у Чокто, Оклахома.
А на цьому ранчо який саме вид допомоги ви надаєте, будь ласка?
Ну, ми надаємо багато різних послуг. Наша місія – збагачувати життя людей через природу, здоров'я та верхову їзду. Ми служимо громаді, запрошуючи дітей із ВОТЕХ брати участь у програмі наставництва, де вони потрапляють у реальні життєві ситуації, вчаться бути лідерами, керівниками та іншим подібним навичкам. І це діти з ВОТЕХ, які можуть мати певні види інвалідності, психічні чи фізичні труднощі, і їх об'єднують із старшими наставниками, які можуть керувати ними у проєктах. Ми служимо нашій громаді, працюючи з сім'ями, церковними групами, громадськими організаціями. Ми надаємо їм місце, де вони можуть приїхати на кемпінг або провести соціальні заходи, просто відпочити на наших понад п'ятдесяти акрах землі. Ще одна річ, яку ми робимо для служіння, це програма занять з кіньми, де ми допомагаємо людям з інвалідністю.
А як це працює? Це кінна програма, тобто з кіньми, так?
Так.
Тобто у вас є ця програма для допомоги дітям з інвалідністю. Наприклад, як це відбувається?
Дітям і дорослим. Минулого року ми почали працювати із дорослими. Ми можемо допомагати людям з аутизмом, церебральним паралічем, тим, хто має сенсорні розлади, деяким незрячим, дітям і дорослим із синдромом Дауна. Ми використовуємо коней, граємо в ігри та проводимо різні заняття, які мають терапевтичний характер. Це допомагає підвищити їхню самооцінку, сприяє різним розтяжкам та іншим подібним вправам, коли вони отримують терапевтичну допомогу. Але все це відбувається у значно веселішій атмосфері.
Джейсон, це вражає. Як ви отримали це ранчо, будь ласка?
Це була це повністю справа Божого часу. Ми з дружиною були в церкві в одну суботу, і нас попросили зустрітися з одним чоловіком на одній ділянці. Нам дали адресу. Він зустрів нас там і фактично віддав нам ключі від цієї ділянки на тридцять акрів і сказав: ми хочемо, щоб вона була вашою. Ми з дружиною, наші родини хотіли використати це для служіння, і ми б хотіли, щоб ви також були залучені. Тож він передав мені ключі, а через два тижні нас благословили сімома кіньми. І в той момент ми просто почали питати Бога, що ти хочеш, щоб ми робили? Які плани ти маєш для нас? І через дослідження, час і навчання, як ми можемо використати це, щоб служити людям. Ось так ми і придумали терапевтичні заняття для людей з інвалідністю.
А ви виросли на ранчо? Чи, можливо, завжди хотіли жити на такому ранчо?
Відтоді, як ми одружилися, моя дружина так хотіла. Відтоді, як ми одружилися, ми говорили про те, щоб жити за містом, але завжди вирішували, що не будемо для цього влазити в борги. Тож, через вісімнадцять років після нашого одруження Бог відкрив нам двері, щоб ми могли переїхати за місто, жити там на чужій землі, але допомагати будувати. Це бачення, яке нам було дано.
Джейсон, цей випуск присвячений тайм-менеджменту. Як тобі вдається знаходити час на все це, якщо ти казав, що маєш ще одну роботу? Як ти знаходиш час займатися цим, маючи і ранчо, і роботу?
Що ж, я зрозумів і навчився робити все у Божий час. Знаєте, багато з нас, хто служить, хочуть робити багато добрих справ. Але я зрозумів, що не всі справи добрі саме для мене, щоб саме я їх робив. Тому я намагаюся узгоджувати свої дії з Божим часом і справді залучати його до питання, що ти хочеш, щоб я робив.
Є речі, яким мені довелося навчитися з роками, відмовлятися свідомо і казати ні навіть тим речам, які самі по собі добрі. Але якби я робив усе, це було б ціною інших речей.
Так само.
Тобто є речі, якими мені довелося б жертвувати. Це може бути мій час із Богом, мій час із родиною. Я зрозумів, що саме вони моя група підтримки. Час, який я проводжу з дружиною, надзвичайно цінний, а також із двома моїми підлітками, їм потрібен мій час. І якщо мене відволікають усі ці інші справи, чи то церковна діяльність, чи наставництво, чи навіть робота на ранчо, мені потрібно знаходити баланс, інакше я розумію, що це вже поза Божою волею. Я не думаю, що він хоче, щоб я займався цими добрими справами і жертвувати тим, за що він мене поставив відповідальним і чим я маю опікуватися як добрий управитель.
Джейсон, чи є якісь біблійні вірші, які підсумовують те, про що ти мені сьогодні розповідаєш?
Псалом сто двадцять сім один може це підсумувати. Там сказано, якщо Господь не збудує дому, даремно трудяться будівничі його. І ми не раз бачили це на ранчо і в моєму особистому житті.
Це справді чудове місце з Писання. Розкрий це для мене детальніше. Як ти це насправді побачив у дії? Як це реально працює?
Знаєш, це все почалося ще з того моменту, коли навіть саму ділянку було куплено. Це сталося у Божий час. Її придбали на понад сто тисяч доларів дешевше, ніж вона зазвичай коштувала б. Нам були потрібні будівлі на цій території. Ми їх встановили і отримали остаточний дозвіл на експлуатацію. Інспектор, який перевіряв ці будівлі, повернувся через два тижні і сказав: «Гей, здогадайся, що я зрозумів, що ці будівлі взагалі не дозволені на міській території, але я вже видав вам дозвіл на експлуатацію. Тож, ви знаєте, можете залишати ці будівлі тут». Щодо електропостачання, Бог так усе влаштував, що нам встановили електроопори, трансформатор, підвели всю електрику, і це нам не коштувало ані копійки. Нам була потрібна дорога, яка б вела на нашу ділянку, понад тисяча чотириста футів завдовжки, і це мало б коштувати нам десятки тисяч доларів, щоб її прокласти. Бог благословив нас самоскидом і асфальтом. Ми не заплатили жодної копійки за весь той асфальт. Знову і знову, і знову навіть через вісімнадцять років у шлюбі з моєю дружиною. Після молитви, якщо Бог хотів, щоб ми жили в селі, він би нас туди привів. Бог дійсно привів нас туди, і ми змогли це зробити. Навіть коли ми переїхали туди, ми змогли здати наш будинок у місті в оренду, виплатити ту іпотеку, і все це зробив Бог. Ми зовсім не маніпулювали ситуацією. І ми можемо так робити, але це просто виснажує нас, коли ми іноді діємо всупереч Божій волі.
Тобто ви просто слідували Божому провіденню.
О, безумовно. І є ще інші проєкти, які ми маємо. Критий манеж, знаєте, будиночки там, різні такі речі. І замість того, щоб хвилюватися, де ми знайдемо ці ресурси, ми вирішили як група і як спільнота просто відпустити ситуацію і чекати на Бога.
А яка твоя улюблена частина у всьому цьому на ранчо?
Те, що приносить мені найбільшу радість і найширшу усмішку, це, мабуть, ті особливі моменти, коли до нас у гості приходять діти з інвалідністю. Наприклад, маленька дівчинка, яка, знаєте, може ходити тільки з ходунками, і зняти її з коня. А після кількох тижнів таких регулярних занять вона вже злазить з коня і йде самостійно, без сторонньої допомоги. Бачити дітей, які ніколи раніше не говорили жодного слова, не казали «ого» чи «йди далі», бачити дітей, які погано спілкуються. Але все ж вони висловлять свої бажання, постукавши по ріжку сідла, щоб поїхати. Ми бачимо багато вперше на ранчо з цими дітьми, які стикаються з труднощами, і радість від того, через що проходять батьки. І бачите радість і досягнення, яких досягають діти. Це робить все це вартим того. Це без.
Робиться вартим уваги. Сумнів. Це нагадує мені текст «Радість у Господі – моя сила». Лорде Джейсоне, я дуже дякую вам за те, що ви сьогодні з нами та поділилися своєю історією. Благословення вам, вашій родині та роботі, яку ви виконуєте, і ми молимося, щоб це служіння процвітало ще більше.
Щиро дякую.
Ми одразу повернемося після цієї перерви.
Вітаємо знову на Stupid Money. Яка історія? Він був у своїй подорожі і навчився довіряти Богові у використанні свого часу.
Це було добре. Знаєш, якщо ти витрачаєш свої гроші даремно, ти просто втрачаєш трохи грошей. Але якщо ти марнуєш свій час, ти втрачаєш частину свого життя. Ось чому мені подобається Еклезіаст три води. Там сказано: усьому свій час і година кожній справі під небом. Ми повинні добре використовувати свій час.
Увесь цей випуск був присвячений тому, щоб кинути нам виклик використовувати свій час мудро і навчитися довіряти Богові ще свідоміше у своєму житті. Сподіваюся, ви приєднаєтеся до нас знову в наступному випуску Stupid Money.